Все? Готові? Сісти. Перше до вас питання, демобілізувалися. Які враження взагалі від армії?
Хороші. Там набагато краще було, ніж я думав, що буде.
Угу.
Тобто мені насправді пощастило з ротою, з командиром, ну, дуже класно було.
Кажете, що все виявилося краще, ніж очікували. До чого готувалися?
Ну, власне, що ні до чого не готувався. В мене були якісь стереотипи про армію, що там всі п'ють, дурість, дебілізм, якась, ну, все погано. А насправді все було досить навпаки. У нас була дуже хороша підготовка. Наприклад, там треба було рюкзак 20-кілограмовий у кожного, і там треба було пробігти 7 кілометрів за 50 хвилин з рюкзаком і зі зброєю.
Угу.
Тобто це, ну, таке випробування, а потім після обіду ще марш, там порядка кілометрів 20, напевно, з 15-кілограмовим рюкзаком, там по лісу, по координатах, по карті там орієнтуватися. Ну, тобто, справжня армія, як вона би мала виглядати. Ясно, що не можна говорити про якусь ідеальну армію, то вона не є ідеальною.
Угу.
Там так само є повно проблем. Але все залежить від командира, від того, який командир є в твоїй роті там, чи в батальйоні. Якщо командир хороший, якщо він знає, що треба робити, які завдання виконувати, як готуватись до цього, то все буде в порядку. Якщо з командиром не пощастило, тоді, ну, все буде погано. Тобто я не можу говорити про всю армію, що всіх добре чи всіх погано.
Угу.
Тобто я не знаю. У мене в роті було дуже добре.
Дідівщина є?
Ні.
Не було таких випадків.
Такого вже немає. Мені здається, що такого немає. Тобто я з багатьма спілкувався із тими, хто служив строкову службу, і зараз тим більше немає, тому що, ну, серед мобілізованих, ну, такого, ну, просто немає. Ну, тобто всі вже люди, які сформовані, і всі вже мають якусь роботу, якісь досягнення, ще щось. Єдине, що робить тобі цінність там, це якщо ти вмієш виконувати завдання, які тобі ставлять, і якщо на тебе можуть покластися твої товариші. Ну, тобто, ну, все дуже просто.
Угу.
Набагато простіше, ніж в цивільному житті. Ти стаєш просто хорошим солдатом, хорошою людиною, хорошим товаришем.
Кажете про товаришів, чи знайшли от друзів там в армії, чи люди?
Ну та, рік провести разом в інколи стресових умовах, це зближає.
З ким взагалі служили? Що це за люди?
Дуже різні. Дуже різні. В ту групу зголосилися там дуже різні люди. Хлопці з різних просто середовищ, з різних міст, з різних якось там, не знаю, груп чи що, з різними інтересами. Але, ну, ми всі досить зблизилися, тому що ті, хто пішов в ту групу, вони, ну, хотіли. Тобто це добровольці, ніхто не змушував. І тому, власне, це якесь десь щось спільне було то, що всі десь розуміли і хотіли чогось більшого, ніж вони мали на той момент.
Що було найважче для вас за час служби?
Все було важко, все було по-новому. Мені це було цікаво, це основне. І це дозволяло якраз мені, ну, йти далі, незважаючи на те, як там важко. Там ми вставали інколи в 4:00 ранку, їхали там на заняття, на полігон, потім приїжджали, і вже там 6-7 година ти вже просто звалишся з ніг, тому що там за день ти прийшов 28 кілометрів по болотах, і ти приходиш просто мокрий, знесилений, там десь падаєш. Ну, але ти в цей ритм якось входиш, і насправді зараз мені важко зараз. А тим хлопцям, які пройшли АТО, там рік, там два, і вони кожен день там, ну, якісь там, чи загроза смерті кожен день є. А якщо вже бачать смерть своїх там товаришів, то я навіть не уявляю, наскільки їм важко.
Чи не думали поїхати в АТО? Чи не було таке?
Ну, я думав, так нас в цю групу так і збирали з тим, щоб пройти підготовку, а потім відправити в АТО. Але воно якось відкладалося, тобто це вже не від мене залежало. Тобто, якщо командир би сказав, їдемо, то ми би поїхали.
Коли приймали рішення про те, щоб піти служити, що вас мотивувало? Чому ви прийняли таке рішення?
Я думав над тим, що, в принципі, теоретично, якщо десь, напевно, продзвонити там по чомусь, там, зібрати гроші, то, можливо, можна було спробувати відкупитися, там ще щось. Але, ну, це якось було би нечесно. Ну, в свій час я від армії косив. Тобто, коли після університету там мені повістки приходили, але я був у Львові, я там працював, я не був готовий кидати роботу, там ще щось. Мені не потрібна була армія, тоді армія, в принципі, і не було як такої. Тобто я розумів, це мені не потрібно, це зайве. А цього разу якось це по-чесному. Тобто ми всі стоїмо, ну, перед реальною загрозою, і тут, ну, ніхто не є кращий за когось іншого. Тобто чому раптом ці хлопці, які там 5 хвиль до мене пішли, а тут я що, самий розумний, чи самий, в мене не більше якихось прав, там, щоб я чого я маю не йти.
А які прики додаткові знання? Що можете розповісти?
Ну, я тепер можу, наприклад, влучити ціль снайперської гвинтівки на 750 метрів, без, ну, старої снайперської гвинтівки СВД, яка там оптика не дуже, то я знаю, як це робити. Нас вчили, як виживати, як розпалювати вогонь, як маскуватися, як стріляти, як поводитися в ближньому бою. Це армія. Це там вчать, як вбивати, або як так зробити, щоб тебе не вбили.